Населений пункт із трьома мешканцями. Село Озерце, що в Дубовецькій громаді, вражає кількістю жителів, покинутою школою, церквою, дивовижною природою та озером блакитного кольору. Раніше тут вирувало життя, господарство та було чутно дитячий сміх. Проте з часом мешканці почали виїжджати, і нині тут проживає Іван Гергелюк, який підтримує порядок в селі, а також його дружина та друг.
Я сам є родом Тлумацький район, село Королівка, родом, а тут вже живу з 90-го року. В цьому Озерце тут. Тут і працюю. От. Цих альтанка, коли зробили, так і пішов до роботи, тут і працюю в комунальному підприємстві. Так. Магазин є в Кінчаках, магазин є в Зеленій Лусі, сів, поїхав вже. Маєте, аптека. Аптека теж є в Кінчаках, є в Франківську, є в Галичі, всюди є. Ми вже думали теж виїжджати, ну не вийшло. Почалася війна, все. Тут було багато, так, було все. Люди тримали і худоби багато, і свиней, каже, дуже, тут село просто ще процвітало нормально.
Закрилися клуб, магазин.
Не можу точно сказати. Ну, років 10 точно закрилося. Молодь ще туди вся, і в таких моїх роках вже, якраз всі виїжджали до Франківська, там так, хто виїхав за кордон, хто собі лишився в Франківську, все, батьки помирали, і все. От на тому і закінчилося життя села.
Голова Дубовецької громади Павло Андрусяк вважає проблему вимирання малих сіл однією із найболючіших. На його думку, потрібно шукати нові формати, які можуть вдихнути в такі місця життя. Один із способів – це створення творчої резиденції у старому будинку культури. Це дасть змогу митцям працювати в умовах тиші, спокою та гармонії.
Оскільки тут у нас і зв'язку фактично немає, то ми запрошуємо людей, які хочуть тиші. Ми кажемо, що ми пропонуємо тишу в цьому селі, але наше завдання — повернути сюди людські голоси. В цьому селі відбувався і відбувається, тільки в іншій трошки формі, це є єдиний в Україні фестиваль усної оповіді. Тут в свій час, от позаду мене, це є приміщення колишнього будинку культури. Колишнього в повному розумінні ми бачимо, як він виглядає. Сьогодні сільська рада працює над тим, щоб тут розмістити творчу резиденцію. Тобто ми починаємо роботи для того, щоб творчі люди, митці могли приїхати сюди, побути певний час, але створити щось для громади, для країни. Тобто, крім того, ми розуміємо, що рано чи пізно постане питання ментальної реабілітації, в тому числі наших воїнів. І отакі місця будуть цінні саме тим, що тут нема нічого зайвого. Тут можна прийти і подумати.
Нині у селі Озерце близько 30 покинутих домівок. Яна Лазорик, Ігор Гусак, телерадіокомпанія «РАІ».